Доки я малюю свій осінній пейзаж, точніше ви дивитеся, як я його малюю, це будуть уривки з декількох сеансів, я хочу з вами поговорити на цікаву тему. Ну, вона цікава для мене, сподіваюся, для вас буде вона цікава, тож відео щось схоже на такий мікс відео процесу написання картини, плюс до того подкаст на тему, яка стосується картини, але не зокрема. Цю картину я не закінчу цього відео однозначно, я навіть не знаю, чи я закінчу цю картину до кінця року, тому що це дуже велика картина для мене по розміру, тому що деталей вкрай багато, і я не зможу ці деталі уникнути або нівелювати, тому що вони складають ту мету і те бачення або візію картину, яку я хочу, якої я хочу досягнути. Ось моя тема, вона базується на історії однієї художниці. Я не так давно, але мені не згадаю, коли саме не згадаю ім'я цієї художниці. Відео котрої я бачила на Ютубі, відео це було таке, вона розповідала про свою історію. Історія була така, вона закінчила художню школу, вона працювала над своїм живописом, це був щось схоже на реалізм, академічний реалізм, і вона розповідала, що їй не поталанило, вона після закінчення навчання не попала в галереї, вона не отримала того місця, яке зазвичай отримують випускники художніх академій або художніх інших вищих навчальних закладів, і їй довелося пробиватись самі. В результаті вийшло, що вона не змогла знайти для своїх картин цільової аудиторії, вона не змогла їх продавати. Вона була дуже розчарована цим всім, і в один прекрасний момент вона вирішила змінити свій напрямок і працювати в інтер'єрному дизайні, в тому напрямку, коли малюють інтер'єрні картини. Зокрема, вона вирішила свої зусилля сфокусувати на Etsy, на тому, що там найчастіше є в трендах. Тобто вона заходила в тренди Etsy, вона бачила, що там є, вона почала це малювати. Для прикладу, коли там виходить новий фільм із Всесвіту ді сі чи Marvel або ж Зоряних війн, то вона малювала, що більшості людей малювала це там Супермена, Бетмена, Грогу, Мандалорця, ось щось таке, вони це все продавали. І вона говорить, що вона нарешті почала отримувати прибуток. Не такий великий, як вона брала за картини із реалізму, але той прибуток по кількості і по тому часу, який вона використовувала або витрачала на написання картин, її почав влаштовувати. І вона повністю закинула свій живопис, і вона почала працювати в цьому напрямку інтер'єрного декору.
Це, до речі, досить показова історія, і вона показова з багатьох точок зору. По-перше, вона показує проблему, яка є перед художниками, які працюють в реалізмі, романтичному реалізмі або в такому дуже концептуальному мистецтві. Якщо ти не попадаєш в галереї, якщо в тебе немає дуже великої кількості підписників, а зазвичай таких художників, таких підписників не так багато, тому що це мистецтво, воно не є, вибачте за термін, сексі, воно не запалює. Це мистецтво дуже особистісне, дуже інтимне і дуже інтелектуальне. Воно персоналізоване, тому воно не збирає маси. Відповідно до того, якщо ти не попадаєш в той клуб, тих галеристів тебе не бачать і тебе купувати не будуть, тому що більшість покупців не розуміють цінності саме цього виду живопису. Вони не розуміють, чому одна картина написана двома художниками, але в двох напрямках має такий великий розрив в ціні. Тобто морський пейзаж написаний у стилі інтер'єрного декору і морський пейзаж написаний мариністом з точки зору романтичного реалізму, він для них одинаковий. Для них немає значення, скільки часу ти витратив, скільки тобі потрібно було вчитися, щоб намалювати цей пейзаж, і що ти вкладав в розробку сюжету, композиції. Морський пейзаж є морський пейзаж. Що там такого? Вони не розуміють. Відповідно до того виникає ситуація цієї художниці, що ти не можеш продавати свої картини за ту ціну, якої вони насправді достойні. Це факт. І тут відкривається другий напрямок саме ось цього мистецтва інтер'єрного. Це практичне, прикладне, можна сказати, мистецтво, яке використовується уже не з точки зору самого мистецтва. Воно є частиною, воно є частиною інтер'єру. Тобто, коли ми думаємо про таке мистецтво, і люди говорять, купуючи таке мистецтво, вони не говорять, ця картина мене мотивує, ця картина для мене є особливою, вона показує те, хто я є. А вони говорять, ця картина гарно вписалася в мій інтер'єр, вона класно личить до моїх а, штор, до моїх меблів, до мого дивану. Вона прекрасно туди личить, вона прекрасно співпрацює з цим. І ти думаєш, вау, що ж тут коїться? Тобто виникла велика проблема з початком розвитку інтернету і Тим, що люди почали менше бачити цінності в мистецтві як такому, тобто вони не бачать ось того, що саме мистецтво тобі може дати, чого воно таке і чому в нього є велика цінність. Вони бачать мистецтво з точки зору того, що я можу купити сьогодні в якомусь великому гіпермаркеті, принт якийсь там, або купити якісь недорогі а, принт або картину в якогось там такого інтер'єрного художника, на наступний рік зробити ремонт і викинути цю картину з легкою душою, тобто змінити одяг, як часто роблять жінки. Тобто мистецтво стає чимось схожим на торгові марки Зару і Шиїн, цінності в йому немає. Це призводить до того, що художники стоять перед вибором, як саме ось ця художниця, про яку я розповідала, що ж тобі робити? Тобі або кидати мистецтво, яке ти любиш, яке тебе наповнює, яке тебе мотивує, тому що ти його не зможеш продати. Чому я вже казала раніше? І ставати тим, хто малює декор. З однієї точки зору досить ефективно взяти і зробити собі переорієнтацію на декор. Чому ні? Тому що це продається, хоча так, і конкуренція тут ну, неймовірно велика. Така конкуренція велика, що взагалі. А зараз ще додався штучний інтелект, то ну, дуже велика конкуренція. Питання, звісно, в іншому. В тому, так, ти будеш щось там заробляти на цих картинах, якщо ти невчасно зайдеш в тренди, ти не будеш заробляти. Просто ти не збереш той прибуток, який ти можеш зібрати. Тобі треба бути дуже націлений на тренди. Тобі шукати треба їх, навчитися ці тренди. Які зараз тренди найбільш модні в інтер'єрі, які там картини модні, які там принти модні, що там зараз модне. Насправді вже художники за цей період, я не знаю, за останні, можливо, п'ять-десять років навчилися йти за цими трендами, тому що є ось ці такі цікаві, можна сказати, колективні спроби намалювати щось. Наприклад, то в один прекрасний момент всі малювали маки, то малювали всіх коней, то малювали всі вовків, то малювали всі Венецію. Тобто якась одна тематика, яка вразила певну кількість потенційної цільової аудиторії, створилася, її намагаються всі використати і дати ринку, ось подивіться, в мене, можливо, краще, в мене, можливо, ідея ще цікавіша, ніж в того художника.
Насправді це призводило до того, що певною тематикою насичувався ринок. Коли ринок насичувався, вона переставала бути цікавою, тобі вже треба шукати іншу тематику. Тобто, коли ти змінюєш із живопису, як такого, як мистецтва, свій е, напрямок роботи на інтер'єрний дизайн, тебе вже питання, вибачте, не в натхненні. Ну, є натхнення для роботи, але не в натхненні для створення картини. Тебе питання, чи ти зрозумієш, які зараз тренди. Чи ти зможеш знайти тих дизайнерів інтер'єру, які кажуть, які зараз тренди в інтер'єрі. Вони, до речі, вкажуть по кольору, вони вкажуть по величині картини, вони вкажуть по всьому. І чи ти будеш це робити, і чи ти зможеш створити ту велику цільову аудиторію, яка насправді буде в тебе це викуповувати. Це ринок, і це результат, який от показувала історія цієї художниці. Тобто так, така, така гра, такі правила гри. Але тут є ще один нюанс. Цей нюанс додався, мені здається, вже після розмови з цією художницею, точніше, її відео розмови. Вона розмовляла насправді зі своїми підписниками. І інша тема, яка була, це в тому, що ти як людина, яка ти є, художник, який ти є, ти нікому не цікава. Факт. Тобто ти, раніше всі говорили, от художники цікаво, а хто такі ховається за цією картиною? Хто це? Коли насправді от відкривається історія, що це людина, можна сказати, інтроверт, яка любить а, техніку, яка любить малювати, яка любить створювати концепції, вона стала нікому не цікава. Тобто життя цієї людини стало нікому не цікаве. Твоє життя має бути насичене. Ти маєш бути, вже я сказала раніше, ти маєш бути сексі. Якщо ти не будеш ось таким, не будеш запалювати пристрасним, ще там якимось, ти не будеш цікавим. І тут приходять ці консультанти з продажів, які говорять, ну подивися, чим твій контент, чим твій Інстаграм, чим твій хтось там ще цікавий для інших людей. Ти практично ніхто. Твоє життя не є нічим. Ти не цікавий нічим. Хочеш продавати? Якщо ти хочеш продавати, то створи історію. Я навіть тобі скажу, вони говорять ту історію, який має бути художник, щоби зацікавлювати. От стань тим художником. Байдуже, що ти не хочеш їм стати, байдуже, що це зовсім інша особистість, ніж ти. Стань цим художником, будь цим художником, і ти будеш отримувати продажі. І так багато хто з митців на це йде, вони намагаються ось це все створити. Але якщо воно дуже далеко від твоєї особистості, ну, це виходить досить, досить сумна реальність.
І якщо це все скласти докупи, те, що я говорила, то це складна справа. Це насправді дуже складна справа. Ось ця вся робота, розуміння того, що ти хочеш, тому що коли ти відмовляєшся від живопису, живопис – це насправді для художника дуже особливе, це дуже індивідуальне, дуже персоналізоване, дуже інтимне. Це немов би людина, яку ти насправді кохаєш. І ти від неї відмовляєшся, щоб отримувати гроші. Ти від неї відмовляєшся повністю, тому що як та художниця, вона відмовилась від того живопису повністю. В неї не було вже часу на той живопис, і він вже для неї не мав цінності. Проблематика в тому, що от коли ти відмовляєшся від дорогої людини, так, перший час ти захопливий тим, що ти маєш результати, ти маєш продажі, ти маєш навіть от певний ріст соціальних мереж, реакцій, але час проходить і ти відчуваєш пустку. Ти відчуваєш те, що ти втратив щось вкрай особливе, що було в твоєму житті. Те, що тебе наповнювало, те, що створювало тобі радість. І відповідно до того, виникають історії інших художників, поряд із нею тих художників, які, окрім цього, вони намагаються все-таки збалансувати, додати до своєї творчості трошечки ось цього все-таки інтер'єрного декору. І воно починає працювати. Воно починає працювати, або вони заходять в напрямок ілюстрації. Багато хто з художників заходять в напрямок ілюстрації чи напрямок роботи із комп'ютерними іграми, тому що багато реалістів туди заходить. І вони починають отримувати прибуток. Тобто повністю відмовлятися, як на мене, це дуже з стратегічної точки зору дуже негативна річ, тому що тебе це з'їсть. Але можливість все-таки знайти якийсь шлях, щоб трошечки збалансувати свою творчість, робити щось ось таке, воно не є чимось поганим, воно не є якоюсь відмовою від живопису, воно не є, грубо кажучи, зрадою, це є певний баланс, що ти можеш продовжувати робити одне і друге. Дуже багато, якщо ви почитаєте в трецці, зайдете в ту соцмережу, є багато митців, котрі є комп'ютерними графіками, і вони працюють саме над розробкою ігор. І вільний час вони використовують для того, щоб працювати із картинами. Вони працюють із різними пейзажами, портретами, і вони щасливі того. І так вони говорять, це час для того, щоб заробити мені гроші, а це час для живопису, для моєї душі. Тому що так, душа нашого, наша художня душа, вона дуже залежить від живопису. Продати свою душу дуже легко, вернути її тяжко. Тож ідея в тому, щоб З цієї історії, з цього всього, можна сказати, такого, я дуже довго насправді над цим думала, розуміти собі головне, де ти є, яка твоя мета і що для тебе важливо. Що для тебе важливо. І розібратися з цим з тверезою головою. Ми можемо всі закинути живопис, всі піти в інтер'єрні картини, в принти і ще там щось. Безперечно, хтось там ще піде в ілюстрацію, і ми будемо працювати над цим. Ми будемо битися в тій великій війні конкуренції за е, покупця довго, нудно, жорстоко, але чи це нам дасть щось? Нам потрібно це збалансувати. Цікаво, що для кожного митця це буде своє. Тобто ми збалансувати не можемо всі одинаково, але ми можемо пошукати ці шляхи. Тож, сподіваюся, я вас змотивувала також подумати над цим. Пишіть свої думки в коментарях до відео, що ви думаєте над цією тематикою, куди воно це все рухається, де ви в цьому світі і що ви про це думаєте. Тож, дякую всім, що були зі мною, бажаю всім всього найкращого, насолоджуйтесь своїм живописом. Буду малювати далі.